Риба шукає де глибше, а людина де краще. Одним, наприклад, подобається працювати.
Даже за город поехать с палатками, там очень комфортно работается.
Інші ж ні за що не відмовляться від благ цивілізації.
Мне кажется, если создать комфортные работодателю условия для сотрудников, то, наверное, все-таки удобнее работать в офисе.
Давайте розберемося разом, кому і навіщо офіс потрібен.
В первую очередь, думаю, офис нужен для дисциплины.
Стверджує Олександр, що працює з нерухомістю, він рієлтор, але офісу якраз немає.
Мы все пользуемся мобильными телефонами. То есть можно, в принципе, офисы на колесах иметь, ездя на машине по городу.
Але це дуже важливо, як і для того, щоб фактично починати діяльність, да, десь знаходитись, так і з юридичної точки зору, щоб мати місце, куди буде приходити офіційна кореспонденція.
Тобто на законодавчому рівні має бути юридична адреса. Часом нею може стати домашня.
Такі випадки є і прямо це законом не заборонено, але з іншого боку це залежить безпосередньо від того виду діяльності, яким буде займатися юридична особа.
Для безпосереднього виробництва чого-небудь приміщення житлового фонду не підходить. А от для надання певних послуг чому б ні? Так Дмитро з компанією могли спокійно продовжити розробляти ігри для мобільних платформ вдома, якби не відчули переваг офісу на собі.
Работа в офисе нам позволяет работать гораздо более эффективно, обмениваться не сообщениями через Skype либо звонками через телефон, а напрямую повернуться и сказать: «Эй, Виталя, давай быстрее, нам нужно сделать вот это, вот это, а вот это не подходит, это нужно изменить».
Анна та її одногрупник Стас півроку як створили компанію, що винагороджує лояльність клієнтів. Попрацювавши у кав'ярнях, зрозуміли, це дорого і незручно. Тож знайшли вихід сучасний та комфортний.
Сейчас очень популярным явлением для молодых компаний есть работа в коворкинге. Это возможность не снимать целый офис и содержать его, платить за все услуги, а просто снять себе рабочее место.
Ще один вихід – офіс віртуальний. Грубо кажучи, використання секретарських послуг відповідної компанії та її адреси. Працювати можна будь-де, аби якісно. Стежте за погодою у ваших офісах.
Если, конечно, они у вас есть.